Друзі, хочу вам представити локацію, на якій ми будемо працювати 19 і 20 липня цього року на тренінгу «ВІКНОМИЙ 2.0». Подивіться ці чудові фасади. Зараз я покажу вам ще один. Вони доволі складні, там є павутинка, забруднення, вікна, кондиціонери, все, що хочеш. Є карнізи, козирки. Ну, тобто тут є що робити. Є складності з деревами, з травкою. Тобто відпрацювати певні роботи по фасадам тут буде дуже зручно і цікаво. Відповідно, я думаю, що буде дуже продуктивний і практичний тренінг. Будемо починати з цього фасаду, він доволі такий забруднений. Там є вивіска, тобто є складності з миттям об'ємних букв і різних там зображень. По мінімалкам вікна, нормальна площадка перед тим, щоб, ну, перед самою будівлею, для того, щоб можна було відступити назад, розставити обладнання. Тобто для першого дня тренування це буде якраз те, що треба. Тут вікон небагато, тут можна мити все. Ще частиною програми буде відмити оцей відлив, який почорнів, який мити непросто, в принципі, так будуть ліси, тобто робота на лісах також буде відпрацьована. Я сподіваюся, що вам буде максимально корисно відвідати цей тренінг. Тут доволі прикольна територія, тут є боулінг, відповідно, номери також можете бронювати, можу порадити, тому що це, ну, фактично дуже класна ціна за номери і, мабуть, найкраще, що є в Смілі, що ви можете собі знайти, поїсти, забронювати номери, пожити в цьому готелі, нікуди там особливо не смикатись, спокійно провести тренінг, поспілкуватись. Нам надають конференц-зал, ми там сядемо і будемо розмовляти про теорію і якісь певні речі, типу розпакечування вікна, будуть там. Відповідно, запрошую, приїжджайте, чекаю на вас на всіх.